Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних чесних новин. 2 дні залишається до того, як сплине термін ультиматуму, який Трамп висунув проти Канади. А Трамп сказав, якщо до 1 серпня Канада не підпише торгівельну угоду з Сполученими Штатами Америки, то він введе 35% тарифи на канадські товари. Канада не підписала ще таку угоду. Чому Канада не підписала цю угоду? Чим це загрожує для Канади і як це вплине на допомогу Україні, ми з вами поговоримо в цьому відео. Тож тема дуже цікава, дуже важлива. Дивіться, будь ласка, відео до кінця. Але спочатку хочу подякувати. Хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримку, за ваші підписочки, вподобаєчки і за ваші класні коментарі. Я 2 чи 3 дні тому назад зробив два провокаційних відео. Я їх робив навмисно. Я попереджав, що буду робити ці відео. І я розповідав, чому. Про результати цієї провокації, ці відео я робив спеціально, щоб завести кремле-трампоботів, так, щоб показати, як вони працюють. Я вже зупинив це відео, я його вже не показую, там пішов наплив такий, що мама не горюй, тому я його прибрав. І там багато українців після цього відео вони образилися на мене. Хоча я і до цього відео попереджав, що це буде провокація. І навіть в самому тому відео я вставляв два рази, просив, будь ласка, перш ніж писати, там ображатися на мене, подивіться ці відео, в яких я попереджав про цю провокацію. Але люди чомусь не звернули на це уваги. Тому, якщо хтось образився після тих моїх відео, будь ласка, не ображайтеся, я не хотів нікого образити з українців. Знов таки, це були провокаційні відео. Це такий невеличкий анонс. О результатах цієї провокації я розповім в наступних відео. А тепер давайте повернемося до угоди між Сполученими Штатами Америки і між Канадою, якої ще ніяк немає. Але перш ніж ми з вами поговоримо про те, чому Канада не підписує таку угоду, я вам пропоную послухати нашого канадського політика. Дуже класний такий дядько, мудрий дядька, досвідчений політик. І що мені в ньому подобається, він не боїться речі називати своїми іменами, так само, як це робимо ми на цьому каналі. Це досить така довга промова, я не став її урізати, тому що ну там він все сказав класно, я навіть не знаю, що там прибрати. Тож послухайте, а пізніше ми з вами продовжимо.
Привіт, це Чарлі Ангус.
Hi, it's Charlie Angus. So Donald Trump has announced a 35% tariff against Canada and threatens that if we dare speak out, he's going to throw even more economic pressure on us.
Отже, Дональд Трамп оголосив проведення 35% мита проти Канади та погрожує, що якщо ми насмілимося висловитися, на нас чекає ще більший економічний тиск.
This after our Prime Minister dropped the digital services tax as an act of good faith to get negotiations going ahead.
І це після того, як наш прем'єр-міністр скасував податок на цифрові послуги як жест доброї волі для відновлення переговорів.
This after Canada decided not to retaliate on the arbitrary 50% tariffs on steel and aluminum.
І після того, як Канада вирішила не відповідати на свавільні 50% мита на сталь і алюміній.
This after Donald Trump said that he was looking to have a І це після того, як Дональд Трамп заявив, що хоче мати торговельну угоду з Канадою до 21 липня, в той час, як наш прем'єр продовжує запевняти уряд США і весь світ, що Канада намагається впоратися з кризою фентанілу, кризою, яку вигадали прибічники MAGA, щоб атакувати нас.
trade deal in place with Canada by July 21st. And this, as our Prime Minister continues to reassure the American government and the world that Canada is trying to deal with the fentanyl crisis, a crisis that was fabricated by MAGA in order to launch their attack on us. Is anyone surprised? Anyone think you could negotiate with a gangster regime in good faith and get a good result?
Хтось здивований? Хтось насправді думав, що з режимом гангстерів можна домовитися з відкритим серцем і отримати позитивний результат?
What concerns me really strongly right now is that Trump has never wavered in his attack on Canada.
Що мене справді турбує, це те, що Трамп ніколи не відступав у своїх атаках проти Канади.
He has announced from the get-go his determination to use the economic pressures of tariffs to break our economy, to force us to our knees, and to make us beg to become part of the United States, his 51st state.
Він з самого початку заявляв, що хоче використати економічний тиск мит, щоб зламати нашу економіку, поставити нас на коліна і змусити благати про приєднання до США як 51-го штату.
What we're also been seeing, and you may not notice this from the national Canadian or U.S.
Також ми бачимо, хоча це рідко показують в канадських чи американських національних медіа, що риторика проти Канади з боку представників медіа стає дедалі агресивнішою.
media, but the rhetoric against Canada from the MAGA officials is getting increasingly heated. For example, Kash Patel claims, he's the FBI director, he claims that Canada is now a hotbed for terrorism threatening the United States.
Наприклад, Каш Патель, який називає себе директором Федерального бюро розслідувань, заявляє, що Канада тепер осередок тероризму, який загрожує США.
Kristi Noem, the Homeland Security Director, says there's a northern border crisis, that El Salvadorian gangs pouring over the border to threaten the people of Michigan.
Крісті Ноем, яка представляє Міністерство внутрішньої безпеки, каже, що на північному кордоні криза, мовляв, банди з Сальвадору переходять кордон і загрожують мешканцям Мічигану.
These are all lies, but it's setting up a very dangerous narrative. Then we have MAGA influencers like Ben Shapiro. Remember that hack?
Це все брехня, але це формує дуже небезпечну наративну основу.
He did a big talk with our MAGA premier, Danielle Smith.
А ми маємо MAGA-інфлюенсерів, як от Бен Шапіро.
Ben Shapiro said that Donald Trump should just take our nation over and turn us into Puerto Rico.
Пам'ятаєте цього експерта?
Here's the thing, people in Puerto Rico don't even get to vote in U.S.
Він провів гучну розмову з нашою MAGA-прем'єркою Деніель Сміт.
elections. That's the kind of occupied territory that MAGA envisions for us.
І Шапіро сказав, що Трамп просто має захопити нашу країну і перетворити нас на нове Пуерто-Ріко.
One of the things that I've been really impressed with is that ordinary Canadians understand the nature of the threat.
Ось у чому річ. Мешканці Пуерто-Ріко навіть не можуть голосувати на виборах у США.
They know this is not about arguing about the price of soybeans and tariffs on barley.
Таку територію під окупацією бачить MAGA для нас.
They understand that this is a threat against our nation and our sovereignty, that Donald Trump and MAGA hate our country because as they slip into authoritarianism, we remain a democracy.
Що мене справді вразило, це розуміння загрози з боку звичайних канадців. Вони знають, це не просто суперечка про ціну сої чи мита на ячмінь. Вони розуміють, що це загроза нашій країні і нашому суверенітету.
As they target migrants and minorities, we continue to remain a country rooted in issues and visions of diversity and equity and inclusion, and they hate that.
Дональд Трамп і MAGA ненавидять нашу країну, бо поки вони занурюються в авторитаризм, ми залишаємося демократією.
And they have never wavered once.
Поки вони атакують мігрантів і меншини, ми продовжуємо залишатися державою, заснованою на принципах різноманіття, рівності та інклюзії.
In the 150 tariff countries that Trump has attacked, many times he's tacoed since. He's never gone after Russia, but he stayed steadfast in his attacks on Canada.
І вони це ненавидять. Вони жодного разу не атакували Росію 150 мита, які вводили, але завжди тримали Канаду під прицілом.
Ordinary Canadians really understand the nature of the threat, but I think there's a large disconnect with the political class and the punditry.
Звичайні канадці розуміють, у чому суть загрози, але в політичного класу і аналітиків існує велика відстороненість.
And it's very similar to how the United States failed to address the rise of Trump and MAGA with their mainstream media.
Це дуже нагадує, як США не змогли вчасно відреагувати на підйом Трампа і MAGA.
If you follow our pundits, this is just another dull, quiet summer on the Rideau Canal.
Їхні мейнстримні медіа теж. Якщо слідкувати за нашими політичними оглядачами, все виглядає як нудне, спокійне літо на каналі Рідо.
They write about whether or not Pierre Poilievre dropped 3 points in overnight polling, even though there's no election and no one cares, or whether Mark Carney's cabinet reflects regional or gender diversity.
Вони пишуть про те, чи впала підтримка П'єра Пуалєва на 3% у нічному опитуванні, хоча немає виборів і нікому до цього діла.
What Canadians want to hear Is the language and the framework for dealing with a nation that's beside us that's slipping into fascism and threat.
Або чи представляє кабінет Марка Карні регіональне чи гендерне різноманіття. Але те, що хочуть чути канадці, це мова і підхід до розуміння того, як нам діяти поряд з країною, яка сповзає в фашизм і несе загрозу.
I've been thinking a lot about Bob Woodward's book, War, where he gives the inside scoop of the analysis that was starting to come in the intelligence community in the United States about the transition of Putin's rising bellicose rhetoric against Ukraine to actually taking a step towards war.
Я часто думаю про книгу Боба Вудворда «Війна», в якій він описує, як розвідка США почала отримувати сигнали про те, що риторика Путіна щодо України перетворюється на реальні приготування до війни.
At the time, the analysis that they were getting that Putin was serious was just considered insane.
Тоді ці аналітичні звіти сприймали як безглуздя. Люди думали, хто б зробив таке.
It was loony. Who would do such a thing?
Розвідка поділилася інформацією з британцями, ті не повірили.
They shared the intelligence with the Brits. The Brits wouldn't believe it. They took the intelligence to President Zelensky.
Передали її президенту Зеленському.
Even he was hugely skeptical. It made no sense for Putin to launch a war.
Навіть він був дуже скептичний. Здавалося, що почати війну – це абсолютно нелогічно.
I believe right now we're in a situation where we need to start talking about what Trump may do.
Я вірю, що зараз ми в такій самій ситуації. Ми маємо почати говорити про те, що може зробити Трамп.
The difference between Putin and Trump, obviously, is that Putin is a very focused global chess player, whereas Trump is hugely erratic and he responds in panic to domestic crises.
Звісно, між Путіним і Трампом велика різниця: Путін – стратег, Трамп хаотичний і діє панічно під тиском внутрішніх криз. Чи кажу я, що Трамп нападе на Канаду?
Am I saying that he's going to attack Canada? No, I'm not saying that.
Ні.
But I'm saying that 6 or 8 months ago, such concepts or thoughts would have been insane.
Але ще 6-8 місяців тому така ідея здавалася божевільною. А тепер ми вже не знаємо.
Now we don't know, and we need to prepare. So what should Canada do?
І маємо бути готовими. То, що має робити Канада?
Well, number one, our Prime Minister, Mark Carney, he needs to stop with the elbows down, nice guy approach.
Насамперед, наш прем'єр-міністр Марк Карні. Він має припинити бути хорошим хлопцем з опущеними ліктями.
He needs to stand up to the bully.
Він має протистояти хулігану.
He needs to right away reimpose the digital services tax as a message.
Він має негайно знову ввести податок на цифрові послуги, як сигнал, що ми не дозволимо нас змусити до односторонніх поступок, а потім ще й бити.
He cannot ask us to give up unilaterally and then turn around and hit us. I think of the response that Prime Minister Trudeau took the last time Trump threatened us with crushing tariffs, and Prime Minister Trudeau said, we go back dollar for dollar, pound for pound.
Я згадую, як реагував прем'єр Трюдо, коли Трамп востаннє погрожував нищівними митами.
That made Trump talk.
Трюдо сказав, що ми відповімо долар за долар, фунт за фунт.
Is it a risky economic response?
Це змусило Трампа отямитися.
Damn right. Will it hurt? Of course it will.
Чи це ризикований економічний крок?
But right now we're facing the slow and steady bleed off of our national economy while Trump does victory laps around us.
Звісно, так. Чи буде боляче? Безумовно.
This has to hurt the Americans.
Але зараз ми спостерігаємо повільне і стабільне виснаження нашої національної економіки, поки Трамп влаштовує переможні тури.
Trump is dealing with a country with an unstable economy, with a population that's beginning to question him. If we don't stand up now, we are going to lose our ability to stand up later.
Це має боліти американців. Бо Трамп керує країною з нестабільною економікою, де населення вже починає ставити йому запитання.
And that, of course, is one of the principal lessons we need to learn from dealing with fascism. As for ordinary Canadians, keep it up.
Якщо ми не встанемо зараз, потім може бути вже пізно.
I am so inspired every day by your determination, your clear-sighted understanding of what we're facing.
І це один з головних уроків у протидії фашизму. А звичайним канадцям продовжуйте.
So keep the boycott strong. We will keep getting through this. But I want to share with you a final quote from his book, Disaster Nationalism, The Downfall of Liberal Civilization.
Я щодня натхнений вашою рішучістю, вашим чітким розумінням того, з чим ми маємо справу. Тож тримайте бойкот сильним.
And it begins with a quote that I didn't know the quote existed, but it's been haunting me because I've been facing this.
Ми впораємося. І я хочу поділитися з вами цитатою з книги Disaster Nationalism: The Downfall of Liberal Civilization.
It's from Max Horkheimer and Theodor Adorno in the Dialectic of Enlightenment.
Там є рядок, про який я раніше не знав, але який мене переслідує, бо я його відчуваю.
They write, one of the many lessons of the Hitler period is the stupidity of cleverness.
Це Макс Горкгаймер і Теодор Адорно, «Діалектика просвітництва», де вони пишуть: один із багатьох уроків періоду Гітлера – це дурість розуму.
How many were the expert arguments in which Jews dismissed the likelihood of Hitler's rise when it was already clear as daylight?
Скільки було експертних аргументів, якими євреї відкидали імовірність приходу Гітлера до влади, коли це вже було очевидно, як день.
According to clever people, fascism was impossible in the West. Clever people have always made it easy for barbarians because they're so stupid.
На думку розумних людей, фашизм був неможливий на Заході.
That cleverness is becoming stupidity is inherent in the historical tendency.
Розумні люди завжди полегшують шлях варварам, бо вони такі дурні.
And here we are in an age where, yes, stupidity and meanness and viciousness is becoming the norm south of the border.
Те, що розум стає глупством, закладено в самій логіці історії. І ось ми живемо в епосі, коли тупість, злоба та жорстокість стають нормою по той бік кордону.
We are a nation watching our closest ally, our closest friend, disintegrate from the rule of law, disintegrate into hate camps.
Ми – нація, яка спостерігає, як наш найближчий союзник, наш найкращий друг розпадається, правова держава зникає, залишаються табори ненависті.
And that's the frame which we have to look at going forward.
І саме в такій рамці ми маємо розглядати майбутнє.
Whether it's a 35% tariff, whether it goes to 50, or whether he continues all those manner of threats, we have to be ready to defend our nation at every level, because we will always be true north.
Чи це 35% мита, чи він піде на 50%, чи ще більше погроз, ми маємо бути готові захищати нашу країну на всіх рівнях. Бо ми завжди будемо справжнім північним, сильними і вільними.
I'm Charlie.
Тож, друзі, після цієї промови я впевнений, що ви знаєте, чому Канада не підписує торгівельну умову зі Сполученими Штатами Америки. Відповідь дуже проста. Сполученим Штатам Америки не потрібна ніяка угода з Канадою. Сполученим Штатам Америки потрібна Канада. Так, Сполучені Штати Америки не хочуть і не налаштовані на жодні угоди якісь, да, з Канадою. Сполучені Штати Америки диктують ультиматуми Канаді. Сполучені Штати Америки хочуть прогнути Канаду. Сполучені Штати Америки хочуть приєднати Канаду до себе. Все, це крапка. І це саме чому ми на минулому тижні, я вам про це розповідав на цьому каналі, Марк Карні збирав велику зустріч з усіма прем'єрами, щоб обсудити цю ситуацію. Тому що так, Марк Карні, він не любить проводити публічно ці перемовини, він не такий клоун, як це руде чмо недорозуміле, яке все там в соціальних мережах постить, так, кожен свій пук. Марк Карні любить все це робити тихо, і я впевнений, що на тій зустрічі вони все це обговорювали, що немає нормальної угоди зі Сполученими Штатами Америки. Сполучені Штати Америки не зацікавлені в жодних угодах з Канадою. Сполучені Штати Америки хочуть захопити Канаду, так, забрати Канаду за просто так, скажімо. І вони там виробляли спільний підхід, і вони домовилися, що вони не будуть підписувати жодних кабальних умов, що Канада не буде підписувати жодних ультиматумів. Тож Дональду Трампу тут обломиться, він не отримає Канаду так, як він це хоче зробити і як він на це розраховує. Тож Канада не буде підписувати кабальних умов зі Сполученими Штатами Америки. Чим це загрожує Канаді? Тут також треба це обговорити, так? Тому що зараз багато цих трампа-ботів, які є різні, є і україномовні канали, є і російськомовні, які зараз розповідають про те, що все, Канаду зараз все накриє криза така, що буде все ландиші, Канада зараз розвалиться, Трамп додавить Канаду, ну і всі ці бла-бла-бла, так? То ці люди, вони просто заробляють свою брудну копієчку. Це треба розуміти. В голові там пусто, вони навіть не розуміють, про що йдеться мова. З 1 серпня вступлять, якщо Канада не підпише ці жодного договору, вступлять 35% тарифів на ті товари, які не регулюються попередньою домовленістю між Сполученими Штатами Америки, Канадою та Мексикою. Да? Так звана кумка чи кумса, якось так воно називається. Була велика угода. Так ось ці 35% вони не торкнуться автоматично зразу всіх товарів з Канади, а торкнуться тільки тих товарів, які не входять в цю кумка домовленість. Тобто, звісно, Канаді буде важко, звісно, Канаді буде боляче, канадцям буде неприємно від всього цього, але це не поставить Канаду на коліна і не змусить Канаду здатися. І якщо ви слідкуєте за канадськими новинами, то буквально вчора Харпер, це прем'єр-міністр Канади, який був перед Трюдо, так, який вважається одним з найкращих прем'єр-міністрів Канади, він давав інтерв'ю і він підтримав, до речі, Марка Карні і підтримав те, що робить наш уряд зараз. І він сказав, що уряд канадський, Марк Карні з урядом, вони консультувалися з Харпером, дізнавалися його, що він би зробив, що він би порадив. Він їм порадив, і він каже, що роблять вони все правильно, все гаразд. Це дійсно, це консерватор, так, але він не маговець. Це треба розуміти. Серед консерваторів є нормальні люди, є патріоти Канади, але там є і велике крило магівців. Так ось Харпер він не магівець, він патріот Канади, хоч і консерватор. Тепер наступне питання, як це все вплине на підтримку Україні. Ну, я думаю, що ніяк не вплине, от чесно я вам скажу, тому що Марк Карні, він чітко показує курс Канади, він чітко показує те, куди він веде Канаду, що Канада як була, так і буде підтримувати людські цінності, що Канада, вона більше інтегрується зараз з Європою, з розвиненими країнами Азії. Канада зараз відвертається від Сполучених Штатів Америки, Канада зараз бере курс на співпрацю з прогресивними людьми, а не з диктаторами. Ще раз хочу сказати, що те, що я вам розповідаю на цьому каналі, що, як на мене, Дональд Трамп і Путін – це приблизно однакові типажі, так? Просто один із них тупіший, Інший більш розумніший. Ну, принаймні так виглядає. Сполучені Штати Америки сьогодні — це Росія, скажімо так, 2017-2021 року. Тобто і Сполучені Штати Америки дуже швидко крокують в бік перетворення в Рашу номер 2. Так? Тому вже тут у канадців немає жодних ілюзій, у канадського керівництва немає жодних ілюзій щодо того, з ким ми зараз маємо справу. Канадці готуються не тільки до економічної війни, канадці розуміють, що може бути і повномасштабна війна, і як ви чули з виступу нашого політика, тобто він це намагається завуалювати, звісно, не хочуть ще нагнітати, але це зрозуміло, знаєте, ну, той, хто пожив в Україні, той, хто все це пройшов, українці це бачать, українці це розуміють, українці можуть передбачити, чим закінчується вся ця така риторика і такі відносини між сусідами. Тож Канада готується на Україну, це принаймні поки не почнеться гаряча фаза війни між Канадою і Сполученими Штатами Америки, на Україні це навряд чи якось скажеться. Я чомусь так думаю. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо спостерігати разом і далі, як будуть розгортатися події. Давайте будемо залишатися разом, підтримувати один одного. Канада підтримує Україну, українців. Українці, підтримуйте своє українське, підтримуйте справжніх українців, підтримуйте нормальні українські канали, які розповідають правду, так, а не працюють на ворога, не розповсюджують ІПСО. Тож, друзі, будь ласочка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви на нього не підписані, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб більше людей знали, що зараз відбувається. І напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами поговорили. Чим, врешті-решт, закінчиться це протистояння між Сполученими Штатами Америки і між Канадою? Мені цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!